Шукаєш готель у Греції на острові Крит для активного сімейного відпочинку, де цілий день проводяться активні заходи і де є акцент на спорт? Тоді зберігай собі готель Lytos Beach 4 зірочки, розташований в курортній зоні міста Херсонісос, безпосередньо на піщаному пляжі. Відстань до аеропорту Іракліон всього 20 кілометрів. Lytos Beach – досить сучасний готель. Остання реновація була у 2019 році. Видно, що усе підтримують, але не усе так ідеально. Давай розбирати, що саме. Це дуже популярний готель. Номери бронюють тут на рік вперед. Територія готелю доглянута, величезна. Одночасно тут можуть відпочивати 2000 людей. Уявляєш? Основна перевага готелю – водні розваги. Готельний аквапарк відкрився у квітні 2025 року після повної реновації і пропонує дуже багато захоплюючих водних гірок, включаючи чорну диру та камікадзе, а також велику водну ігрову конструкцію та різноманітні водні ігрові зони для дітей, що робить його ідеальним для сімейного відпочинку. На території 7 великих басейнів, 2 з них олімпійського розміру, один закритий басейн, 106 приватних басейнів і є навіть басейн у формі серденька. Це дуже активний готель. Професійна команда аніматорів проводить денні та вечірні розважальні програми. Для дітей працює міні-клуб з різноманітними активностями та іграми з 8 ранку до 10 вечора. В Lytos Beach дуже смачне харчування по системі «Ультра усе включено». А це означає, що окрім місцевих алкогольних напоїв будуть імпортні, такі як Апероль, Егермейстер, Чівас, Бакарді, Джеймісон, Мартіні і навіть ром з самої Куби. Всього на території готелю 5 барів та 6 ресторанів, що пропонують різноманітні страви грецької та міжнародної кухні. В готелі комфортні номери різних категорій. Мінімальна стандартний номер на дві людини 23 квадратних метри. Вид може бути на сад, море і мати навіть власний басейн. Найбільші номери в готелі мають дві спальні плюс вітальню для великих родин. Усі номери оснащені кондиціонером, телевізором, міні-холодильником та безкоштовним Wi-Fi. Окрему увагу в готелі приділяють спорту. На території готелю є 21 тенісний корт, 2 футбольні поля, міні-гольф, 4 корти для падель-тенісу. До речі, найбільша кількість на Криті саме тут. Тенісні ракетки безкоштовні. Тенісний корт платний 20 євро на годину. А ще є велосипеди на прокат мінімум на один день від 20 євро.
Готель має власний піщаний пляж з безкоштовними парасолями, тапчанами та рушниками для гостей. Але в морі є природні плити і є піщані лагуни. На відео видно частину піщаного пляжу для плавання, вона відгорожена буйками. Отже, резюмую, у мене відпочиває щороку в Lytos Beach дуже багато туристів і відзначають, що це гарний варіант для сімейного активного відпочинку. Харчування задовольняє смаки навіть найвибагливіших гостей. А дружній персонал знаходить підхід для кожного, і навіть діти відкладають свої гаджети і біжать на гірки або анімацію. Якщо ви були в цьому готелі, діліться своїми враженнями в коментарях. Літаємо на Крит з різних країн Європи. Хочеш сюди? Пиши, контакти бачиш. Буду вдячна тобі за лайки та підписку. І дякую тобі за перегляд.